Ви дивитеся «Час Тайм». Докази участі російських військових у війні на сході України особисто привезла до Вашингтона чергова делегація з Києва. Заступник адміністрації президента України Андрій Таранов та начальник департаменту контррозвідки СБУ Віталій Найда кажуть, що у США сумнівів стосовно причетності Москви до війни на Донбасі вони не чули. Натомість українці отримали запевнення про розширення військової допомоги США. Ярина Матвійчук розповідає.
Найближчим часом можливі істотні зміни у ситуації на сході України. Американські урядовці запропонували українським колегам нову допомогу, повідомив в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» начальник одного з департаментів контррозвідки СБУ Віталій Найда.
Це були не натяки, це були прямі, досить таки відверті розмови. І в цих розмовах ми отримали надію на те, що найближчим часом ситуація зміниться і ми отримаємо істотну, істотну допомогу від американського уряду.
За словами представника адміністрації президента України, з американськими урядовцями вони домовлялися як про летальну, так і про нелетальну зброю.
Ми кажемо про нелітальну, ми кажемо про те, що нам зараз на часі необхідна система радіоелектронної боротьби, система контрбатарейної боротьби. Та якщо буде така нагода та рішення американського уряду, ми будемо дуже чекати протитанкову зброю.
Метою візиту української делегації до США було показати американцям докази російської присутності в Україні. Матеріали, в першу чергу, стосуються арешту російських солдатів в Україні, кримінальні справи щодо організації терактів, організованих російськими спецслужбами, матеріали допитів близько 300 заарештованих завербованих агентів ГРУ.
Ця інформація в Америці потрапила практично до всіх урядових організацій та Сенату.
За словами Андрія Таранова, більшість американських урядовців у Конгресі та Білому домі, з якими вони спілкувалися, не висловлювали сумнівів у присутності російських військ на сході України. Ярина Матвійчук.